Ось відео просили, дивіться. От ззаді стільки. Ні, я його поміряв. Ну, він короткий, не длинний точно. Ось, тут все рівні, він, це все складається з- заводські. Покажу салон. Ось тут. Така тема. Всі сидіння заводські, он. Видно, розводка, що дві пічки, все працює. Питань нема. Спереді чехли, переднє сидіння теж. Вон рівні, все складається. Вон друга пічка. Перша, кондюк. Що, ну так все є, шестиступка. Отака коляска, склопідіймачі, кондюк, все працює. Свічі накала нові, там е, є датчики якісь міняли. Короче, от така чотирнадцятий рік тачка. Камера заднього огляду, все працює. Задню включаєте магнітола, монітор видвигається. Ось така машинка. Київ, Дарницький район, звертайтесь.